Миколай, на всякий час помагай, Миколаю.
Слава Ісусу Христу! Вам, люди добрі, добрий день і добрий час.
Днем Святого Миколая ми вітаємо щиро вас.
За горами, за лісами їдуть, їдуть дивні сані, і вискрещують копита, сріблом сонячним підбита, в зоряній височині, метеори вогняні.
Миколай мандрує світом, він дарує чемні дні, тепло, що і світлі мрії тут для кожного даріє. Не забуде він нікого, не хороше Різдво, Миколай з небес, віщав бачить кожного із нас.
Разом з нами він радіє і дарує нам надію. Він всіх чудово знає, святом всіх вас.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколаю свято найприємніше із них.
Святий Миколай — це не казка, це не Дід Мороз. О ні, Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене уві сні.
Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі, все хорониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколаю.
Молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
В небі метушня і рух, янголята працю мають, молоді несуть кожух для святого Миколая, інші лагодять санки, навантажують дарунки, світять в небі зірочки, шлють на небі поцілунки.
Де смолока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість несу у вашу оселю.
Дорогим діточкам, юним, щирим, милим, ми бажаємо здоров'я, краси, щастя, сили. Бути чемними завжди з мамою і з татом, щоб радістю була наповнена хата.
Дівчатам і хлоп'ятам всім цікаво знати, хто такий Миколай і що то за свято. Ми спустилися з небес із зустрічі з вами. Нас послав Миколай з добрими вістями.
Скажіть, будь ласка, а де святий Миколай? Чому він не прийшов до нас на зустріч, коли ми його побачимо?
Заспокойтеся, малята, він до вас прийде, бо про кожного він знає все, подарунки усім принесе. Знає він про всі ваші забави, про цікаві добрі ваші справи. Як вчитеся старанно у школі, як мамі допомагаєте у полі, як дідусь з бабусею вас люблять і онучаток своїх голублять.
А ніхто не слухає батьків або вчителів.
Якщо комусь не хочеться вчитися, якщо комусь не хочеться трудитися, Миколай все те побачить, знає, називається неодмінно покарає. Що ви ще знаєте про Святого Миколая?
Це було дуже давно. В одній заможній і віруючій християнській родині на півдні Італії народився хлопчик. З дитинства Миколай був добрим і щирим, горнувся до бідних, голодних і скривджених, був дуже набожним, вихований у слугу Божу. Він уникав мирських веселощів, любив бути на самоті або в Божому храмі. Після смерті батьків Миколай Озвався добром і людям. Своїми молитвами утихомирює бурю на морі, рятує хворих, оживляє безневинно убитих і без ліку творить добрі вчинки. Молячись, він не досипав ночей, носив простий одяг, їв один раз на день. І після смерті двері до його серця відчинені для всіх, хто вірою просить його допомогти. Він є другим після Бога нашим заступником. Зимової ночі перед 6 грудня святий Миколай опускається на срібній драбинці з неба на землю, сивобородий, у довгій кереї. Він заходить до кожної хати і кладе дітям у черевичок або під подушку свої пречудові небесні гостинці. Правда, святошникам святий Миколай дарує хіба що пригарного прутика, бо з неба він бачить кожного із нас і добре знає, хто чемний, а хто не дуже.
Я нечемний був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде, Миколай до нього не прийде. Я у мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю, завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить уві сні, подарунки загортає він у ангельські пісні. І до мами, і до тата, і до вас, малята, приходить святий Миколай. Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде, Миколай до нього не прийде. Рано я хотів змінитись, бути чемним, не лінитись, але марно це уже, Миколай до мене не прийде, Миколай до нього не прийде. Миколай приходить уві сні, подарунки загортає він у ангельські пісні. І до мами, і до тата, і до вас, малята, приходить святий Миколай. Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, В ніч чарівну, як завжди, ти, до усіх, усіх, усіх прийди. До усіх, усіх, усіх прийди.
Мартусю, сестричко, послухай, сьогодні наснилось мені, як ангели в небі на хмарах дарунки несли дітворі. А зіроньки їм помагали, яскраво світили вони, щоб Миколай і ангели до діточок чемно пішли.
Що, тобі це насправді наснилось? До столу хутріше ходи. І ми до святого напишемо, щоб і нам подарунки були. У мене бажань є багато, все краще я хочу собі. Неси, Миколай, подарунки, хай бачать і заздрять усі.
Ну, Мартусю, ти подумай, чи потрібно це тобі, чи піде воно на користь у духовному житті? Може, хтось і поруч тебе, у потребі чи біді, і йому потрібно більше допомоги, ніж тобі.
Ти роби собі, що хочеш, та мене ти не повчай. Йди і проси собі дарунків, і мені не заважай. О, мій отче Миколаю, прошу те, чого бажаю. Плеєр мій вже застарілий, флешку хочу і мобілу, а ще джинси найкрутіші, куртку, свитер наймодніші. Хочу ще щось солоденьке, кіндер, мілку, щоб смачненьке. Я тебе дуже чекаю, подаруночків прохаю.
Святий отче Миколаю, подарунків не прохаю, бо що треба, я все маю. Прошу лиш здоров'я мамі, таткові роботу дай, помагай мені в навчанні, про сестру не забувай. І якщо тобі не складно, і в нас в хаті ти будеш. Солодощі дуже любим, може, ти нам принесеш.
Скільки будеш ти молитись? Он же зіронька зійшла. Як побачиш, що слухаєш ти, подаруночків не буде.
Привіт, день добрий, guten Tag. Вітаю вас на різний смак. До вас примчав я ще з пекла, у вас зима, нас хата тепла. У вас мороз за хвіст щипа, і снігу в очі засипа. Не дивіться, що я тут гість, мороз відступить, як на злість. Я без шапки, без кожуха, замерзає хвіст і вуха. От біда, ще довго ждати, доки влізу десь до хати. Ух-хух-хух, замерзає в мене дух. Не поможе тут і плащ, бійся, чортику, та й скач. Ох, я чую суперечку, дві сестрички крики там. Хтось нечемний відчував, йду поможу дітлахам. Ти краща за усіх дітей, сестру не слухай, хай йде геть, бо Миколай лише тобі несе подарунки на землі.
Я краще за усіх дітей, і Миколай лише мені несе дарунки на землі. Я Миколая попрохаю, Найкращому позалишаю, а ти, Марусю, йди собі, дарунки не віддам собі.
Мартусю, прошу, схаменися, до Бога щиро помолися, бо Миколай спішить до того, хто добрий, любить всіх довкола.
Чого вона тебе повчає? Завжди тебе перебиває. Ану на неї покричи, позлися трошки, побурчи.
Чи ти скінчиш колись мовчати, чи можеш трохи помовчати? Нестерпно слухати тебе.
Мартусю, прошу, Мартусю, що з тобою стало? Ти звідки злість таку дістала? Куди поділась доброта і ніжність, лагідність твоя?
Свого добився, ха-ха-ха. І ця дитина вже моя. Листки для них лежать на купі, криві, тонкі, сухі, грубі. Ці діти слухають мене, тож Миколай їх обмине. Вони затяті розбишаки, крикливі, злісні забіяки. Вони молитись забувають і ближніх завжди ображають. І батьки щось просять, їх бурчать, і можуть їх і набрехать. Для тих дітей у списку маю, то тих святого не пускаю.
Ах, невже тобі, Мартусю, що там типку шепотить? Сестро, ти його не слухай, кого ж овочі проси. О наш ангелику, прошу, ти до нас прийди, порятуй мою сестричку, я ти прошу.
Мир і спокій дому цьому, тут немає місця злому, забирайся типку з хати, тільки й досить повчати.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного Ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей.
Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь.
Подаруночки це свято, та я воно не просте, береже матусю з татом та країну хай цвіте. Люблять ми діти Миколая, шану кожен віддає, то мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей. І принесе усім гостинці та подарунки у торбинці. І приходить він до нас перед Новим роком, щедрий, добрий і багатий ти святий пророк.
Як настане тиха нічка, почорніє ліс і гай, тоді з неба темно сходить чудотворчий Миколай.
А давайте всі разом покличемо Святого Миколая.
Миколаю! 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 Миколаю!
Миколаю! Миколаю!
Слава Богу, добрі люди, най добро вам завжди буде. В добрий час і в добру годину я прийшов до вас на гостину. Як живете, любі діточки кохані? Ви вчитеся добре в школі? І завжди слухняні? А що, ті всі діти, що тут в залі, ті спереду і там далі, більші, менші і маленькі, цілий рік були чемненькі? А що так не сміло? Так, правильно. Я собі отак думав, дивлюсь, відколи отець Степан є тут у нас на парафії, і з того часу Миколай приходить особисто сюди, до тої церкви. Ще було спочатку до ковчега, а тепер до церкви. Вже все мислив так, і було всяко, були революції, був ковід, зачалася війна. Ні, отець Степан телефонує і каже на мої, я кажу: «Може, тепер вже Новою поштою можна, я ті подарунки передам». Він, знаєш, дозволив, казав тако: «Подарунки передавай Новою поштою, але особисто дітей привітати мусите самі». Чому? Тому що на цій парафії самі красиві, самі мудрі, самі чемні діти. І він ся дуже тим тішить, бо каже: «Того року в мене вже діти в хорі співають, як дзвіночки, каже, дзвенять. Мусите прийти, послухати, і вони вартують того, щоб святий Миколай прийшов і особисто привітав усіх дітей». Ну, я так і зробив. Я бачу, ви підготувалися супер. Розказали все і про Миколая, і про себе. Чи ще хтось хоче щось розповісти?
Лопатий сніг нагнув додолу вітри, дороги крижані, слизькі мости. До світла й тепла на наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні: велосипеди, іграшки та жні. До Миколая пишуться прохання про допомогу в кінець війні. Для ЗСУ прохаються про сили, невидимості у важких боях, прохають, щоб повернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці, їжу й захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі. Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.
Супер. Так, ще буде хтось щось казати? Ну, подавайте мікрофончик, і хто, чи без мікрофона, як хочете. Чи ви не боїтеся мікрофона?
Ні.
Ні, ну то повідайте.
З нетерпінням я чекаю нині свята Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачити чудо, та сьогодні спати не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати, Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Дуже гарно. Тепер ще буде хтось повідати? Будь ласка.
Де сьогодні Миколай? Його немає в тихому раю, він не сидить у небесній оселі, а прямує в українські міста і села. Там його діти виглядають, подарунки від нього чекають.
Будуть подарунки. Будуть подарунки всім, не переживайте, обов'язково.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край, та, мабуть, не кожен знає, хто той добрий Миколай. Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь всечесний в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь: «Що хочеш за свої заслуги ти?» «Хочу, Господи, я дуже раз на рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов». І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає, він за них не хоче плати, як ото велить Господь, батька й матір шанувати, рідну церкву і народ.
Ну, дуже, дуже. Бери, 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 бери.
Під подушку я ляжу, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю помолюсь.
Гарненько. Ну, будь ласка. Зараз, зараз, зараз. Секундочку. От тут, так, так, от.
На стіні висять сніжинки. На стіні висять сніжинки. Сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова, пампушечка цукрова. На дворі сипле сніг, сто доріг замітай, але цю не замітай, тож Миколай святий по ній йде. Для слухняних діточок Принесе дивний мішок, обійде всі хати, тож чекай на нього ти.
Дуже гарно. Будь ласка.
Скоро в наш рідненький край завітає Миколай, принесе свої торбинці на усіх дітей гостинці.
Обов'язково.
А досить грай, радість і сміх, здійснилися бажання великих усіх. Я ж одна загадка, цікава до сліз, як так гладко, дідусь, крізь замок проліз.
Обов'язково.
Через поле, через гай йде до діток Миколай, у велесенькій торбинці він несе всім гостинці.
Є гарне свято в Україні, є свято казка чарівна, що Миколай святий нині, слухняним казку чудеса. Це свято раз буває в році, воно нікому не мине, бо Миколай святий з неба в оселю кожну зазирне. Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас та бачить усе. Він чемних, лагідних вітає, радість їм за це несе. Гарне свято це у грудні приносить віру в чудеса. І знають всі, що в тяжкі будні віра у святість все спасе. І у кожній країні є своє свято. Там, де Санта-Клаус, вірчик, Дід Мороз. Ми любимо Миколая, нас багато, бо з нами Матір Божа та Ісус Христос.
Дуже гарно. Ні, ні, ще хто?
А Христина Миколая, Миколая. Ходить по землі святий Миколай, і лише повірте, що він прийде. Якщо будеш ти добрий до людей, вірте, що він прийде.
Дуже гарно, я бачу, є багато віршиків. Будеш розказувати? Будь ласка.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, подарунки принеси, під подушку поклади.
Так і зроблю. Де я ще хтось? Ви хочете розказати?
Ні, потім.
Потім.
Вечором.
Ти вже розказав.
Ну, коротше, то може двічі, то вистачає, правда? Зараз єдине, напевне, що ми зробимо, це всі разом. А ти спровадиш, добре? Отче наш, Богородице, Царю Небесний. Ту